Виходити на вулиці людей у Північній Африці та на Близькому Сході спонукають як економічні негаразди, так і невдоволення політичною ситуацією. У деяких випадках демонстрантам вдалося усунути від влади режими, які правили своїми країнами десятиліттями. Сьогодні український президент Віктор Янукович відзначає першу річницю перебування при владі. За цей рік президент розгубив майже половину своїх колишніх прихильників. Якщо ще у травні дві тисячі десятого року рейтинг глави держави становив сорок шість і дев'ять відсотків, то у лютому дві тисячі одинадцятого – двадцять п'ять і вісім відсотків. Про це свідчать результати соціологічного дослідження, оприлюднені у четвер Інститутом Горшеніна. Більша половина населення країни не задоволена результатами діяльності уряду Януковича. У нашій традиційній рубриці цього тижня ми запитали, чи вважаєте ви можливим повторення в Україні Майдану і що, на вашу думку, може змусити людей взяти участь у вуличних протестах? вісімдесят один відсоток з тих, хто взяв участь в опитуванні «Час тайму», вважають, що в Україні можливе повторення Майдану. дванадцять відсотків вважають, що ні, п'ять відсотків не визначились. З тим же запитанням наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Він потрібен. І десь швидше треба. Люди чекають зараз весни, тільки буде розцвітати, і розцвітуть нові сили. І люди зроблять свою справу.
З тим, як піднімають нам комунальні платежі і проїзд, я думаю, що люди, можливо, також будуть щось приймати, так як гречка, яка у нас дорога, муки не можна ніде купити, так що я, я вважаю, що так, можливо.
Мені здається, що може, тому що терпець урвався у народу.
Ну, може, якісь екстремісти будуть, але їх ніхто не підтримує на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. Зараз люди так зневірили, що вони нічого не вірять і вони вже нічого не хочуть.
Після Ющенка, після того, як він обманув народ, то я думаю, що це дуже важко буде підняти.
Не настолько
Не настільки в нас люди бідно живуть, як у тому ж Єгипті. Протести можуть бути, але не такі криваві, як у Лівії і інших африканських країнах. Таких заворушень у нас точно не буде.
Конечно, протести.
Немає лідера, який би міг прийти до влади.
В Україні не може бути Майдану, оскільки всі силові структури під а, впливом і під контролем Януковича.
Якщо цю пружину і далі стискатимуть, то вона дуже боляче вдарить. Тому ці хлопці, які зараз при владі, мають з народом ділитися. Інакше кришку з цього котла зірве. Щоб не казали, що люди у нас затуркані, що всі лише думають про свої власні проблеми, нічого подібного. На практиці народ може повстати і знову вийти на Майдан.
Повинен пройти певний час, щоб у людей ще не стільки накопилося, щоб ну, він з'явився, але я думаю, що з часом навіть я вийду на цей Майдан.